Спеціально для поціновувачів надійності та економності взяли в продаж сьогодні B M W X один дві тисячі одинадцятого року випуску. Автомобіль оснащено дволітровим дизельним двигуном на повному приводі на механічній коробці перемикання передач. Автомобіль в класному візуальному та технічному стані і дуже класній комплектації, а саме лінзована оптика, протитуманні фари, омивачі фар, парктроники вкруг, легкосплавні диски вісімнадцятого радіусу. До речі, дуже гарні. Практично без бордюрки є невеличкі подряпини. Безключовий доступ на передніх дверях. Світлий шкіряний салон в дуже класному стані. Видно, що за автомобілем дивилися. Все дуже збережене. Пробіг даного автомобіля становить двісті тридцять сім тисяч кілометрів. Є повний електропакет склопідіймачів, електрорегулювання дзеркал. Також є сенсор світла, сенсор дощу, шкіряне мультикермо з пультом управління мультимедією. Під кермом у нас знаходиться пульт управління круїз-контролем. На центральній консолі у нас управління мультимедією також знаходиться. Механіка у нас шестиступка, є асистент паркування, відключення курсової стабілізації, асистент спуску з гори та старт-стоп система. Також автомобіль оснащено двохзонний, двохзонним клімат-контролем та підігрівами передніх сидінь. Мультимедія у нас тут велика стоїть. Ну яка ж B M W без чорної стелі? Дуже гармонічно виглядає світлим шкіряним салоном. По задньому ряду. Весь пластик цілий. Пороги також ціленькі, шкіра без пошкоджень, немає жодних подряпин чи порваних деталей. Також є підлокітник з повністю функціонуючими підстаканниками. Такий вид у нас відкривається на торпеду заднього ряду. Виглядає досить таки сучасно. Особливу шарму додають вставки з рояльного дерева на дверних картах та на торпеді. Поворотники в автомобіля, звісно, жовті. Є камера заднього виду. Як вже і казав, парктроники вкруг тут стоять. По нюансам по кузову є невеличка притертість на задній лівій дверці та на задньому бампері. Це було невеличке Д Т П. В принципі, можливо, і забереться лише полірування, вм'ятин ніяких немає. І невеличке пошкодження переднього бампера. З пасажирської сторони у нас також все чітко, весь пластик цілий, велюр не пошкоджений. Також в нас обидва передніх сидіння йдуть з електрорегулюванням, що немало важливо. Даний автомобіль традиційно знаходиться на майданчику Хапай Авто, місто Львів, вулиця Пасічна, сто двадцять сім. Видаємо як за повну вартість, так і в лізинг. Тож не зволікай, хапай авто на Хапай Авто.